Всіх учасників і гостей цього прекрасного концерту. Найперше хочу подякувати за запрошення. Я щасливий тут бути. Поки їхав, думав про одне сказати, приїхав сюди, побачив все це дійство і цю фантастику, і мені все перевернулося в голові. Я хочу тільки сказати кілька слів вдячності тим людям, які підтримують творчість, які підтримують мистецтво, які підтримують життя в нашій країні на кожному своєму місці. Нас дуже багато негативних новин оточує на сьогоднішній день. Ми навіть сьогодні відмічаємо і вшановуємо дуже сумну дату. Це 26 квітня, воно ввійшло як сумний день в наше життя, життя нашої країни. Але те, що ми бачимо, як життя вміє проростати, як воно наполегливо досягає своїх цілей, як воно співає, як воно танцює, це свідчить про те, що в нас є велике майбутнє. Те майбутнє, воно в цих дітях і в моїй дитині також. Я чому вийшов зі своїм Сашком, щоб приєднатися до вас всіх, я думаю, тут дуже багато батьків в цьому залі, з тим, щоб сказати собі, старшому поколінню певному, про те, що ми відповідальні за життя цих дітей, за те, щоб вони жили в країні можливостей, за те, щоб вони мали можливості робити те, що будуть вважати за потрібне. Хто хоче співати, нехай співає, хто хоче танцює, нехай танцює, хто хоче керувати, хай керує. Така країна є ціллю нашого життя, є ціллю нашої всієї роботи. Я дякую Наталі за те, що на своєму місці вона стільки роботи виділяє і робить, і підтримує цю творчість в дітях. Я дякую колективу всьому, я дякую всім вам за цю підтримку, я дякую бурштинській громаді за те, що вона діє, незважаючи на оточення і на обставини. Я сподіваюся і вірю в те, що містечко Бурштин, бурштинська громада і, властиво, Бурштин стане тим дорогоцінним каменем в вінку міст і громад України, яке буде своїм прикладом показувати успіх, звершення, діла, творчість, мистецтво, шлях в майбутнє. Хай воно буде дуже квітучим, хай воно буде таким, ніби у нас вся країна перетвориться в якийсь один великий будівельний майданчик. Я в це вірю, я думаю, що цей час не за горами. І не слід зараз опускати руки, тому що ми всі знаємо, що найбільша ніч і найбільша темрява напередодні світанку. І найбільше не хочеться далі йти тоді, коли є вже певна втома. Але будьмо сміливими, будьмо наполегливими, і все у наших руках. Слава людям, які змінюють цю країну. Слава героям, які її відстоюють. Слава Україні!
Христос Воскрес! Ще це привітання хочеться сказати. Насправді радісно, радісно бачити цих діток на сцені. Зворушує. Зворушує, зачіпає аж ті ноти, струни душі. Це завтрашній день нашої держави. Насправді, як вони злагоджено танцювали, як вони відчували один одного, розуміли потребу, як стати, як повестись. І ви знаєте, дітки, хочу вас привітати сьогодні з таким гарним концертом, подякувати вам, щоб ви в житті так само були такі радісні, несли ту радість до наших сімей, щоб ви були креативними, отой шарм такий дали нашому місту. І, ну, тяжко так дивитися на них і щось сказати, правда? Щоб ви завжди залишались такими позитивними. Ну, а від політичної партії «Сила людей» для вас маленький солодкий сюрприз.
Ще раз і ще раз оплесками вітаємо з днем народження колектив «Шарм» та їхнього керівника Наталію Остапишин.
Ще одну хвилиночку уваги. Так вийшло в житті, що керівник колективу «Шарм» є одночасно моєю дружиною. І сьогодні в нас дуже велике свято. Сьогодні ми стали на рік дорослішою. Сьогодні день народження моєї дружини. Я хочу їй побажати щастя, звісно, здоров'я, творчих натхнень. Всього найкращого. Дякую, що ти в мене є.
Віталій Михайлович, у вас сьогодні подвійне свято, у вас сьогодні ваш перший творчий концерт, у вас сьогодні перший великий серйозний ювілей у вашому житті. Я тебе знаю не перший рік і дуже горда, що моя дитина навчається під таким керівництвом. І від всієї нашої групи ми тебе вітаємо сьогодні з твоїм святом. Нехай волошками цвітуть яскраві ранки, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя і кохання, ні грама бід, ні капельки страждань. Щоб Матір Божа тебе завжди благословляла і завжди тебе проводжала в твою творчу путь.